Знову в суді і знову та сама кримінальна дорога. А саме мова йде про так звані відремонтовані шляхи у Підгайцях за сотні тисяч гривень. Проте доріг місцеві так і не побачили. Із березня минулого року правоохоронці взялися за Підгайцівську громаду. Як стало відомо, у справі фігурує не лише сільський голова, а й підставні ФОПи та навіть бухгалтерка.
Так як ми знаємо, був зачитаний обвинувальний акт, що ставиться в провину обвинуваченим, це привласнення коштів на здійснення поточного ремонту доріг, а саме привласнення коштів на доставці щебня.
На ремонті доріг ціни завищили в десятки, а то й на сотні тисяч гривень. Сам голова громади вини не визнає, бо вважає, що справу сфабриковано. Проте так це чи ні, розсудить Феміда. Але до всього захисник сільського голови висуває свої твердження.
За версією обвинувачення, на кожній дорозі були привласнені кошти. Тому логічно, а де ж відповідальність тоді технагляду? Він сьогодні не сидить на лаві підсудних разом з іншими обвинуваченими. Також нам невідомо, чи взагалі він якимось чином притягнений до відповідальності.
Таких доріг нараховують до сорока. Наприклад, вулиця Квіткова у селі Звірів, і Марії Заньковецької в Липинах, і Дачна у Веснянці, і чимало інших доріг, про які деякі місцеві навіть не знають. Загальна сума, яку привласнили на так званому ремонті, сягає до п'яти мільйонів гривень.
На даний час жодних е, претензійних справ, е, чи судових справ, чи навіть листів претензій до ФОПів з боку Підгаєцької сільської, сільської ради висловлено не було.
На черговому засіданні прокурор зачитував договори, які були укладені між ФОПами та самим сільським головою.
Підсумкова відомість ресурсів до локального кошторису, локальний кошторис на будівельні роботи, довідка про вартість виконаних будівельних робіт та витрат за квітень дві тисячі двадцять четвертого року, датована дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року.
До того ж, окрім договорів, є і відомості про самі ресурси, які згодом ішли на ремонт, і платежі, де цифри перевищують сотні тисяч.
Підсумкова відомість ресурсів до локального кошторису, локальний кошторис, довідка про вартість виконаних будівельних робіт та витрат за березень.
Натомість сторона захисту вважає ці договори правильними.
Варто зазначити, що всі ці договори на виконання робіт щодо поточного ремонту вулиць, буду в загальному говорити, тому що ці договори є ідентичні. Вважаємо, що вони укладені відповідно до норм чинного законодавства, відповідно всі істотні умови даних договорів виконані.
У наступному судовому засіданні вже будуть допитувати свідків. Мільйони на дорогах поклали, а от чи покладе край у цій справі суд? Незабаром нові судові засідання. От там ми про це і дізнаємось. Якщо суд визнає фігурантів винними, то за відремонтовані дороги їм світить від семи до дванадцяти років за ґратами. Анна Грабовська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.